Проєкт Міщук Дарини з сьомого В класу ліцею номер сімнадцять Хмельницького по темі синдром ломехузи або модель вмираючого мурашника. Життя комах важке й коротке, здебільшого вони змушені миритися зі спекою, холодом і дощем, попутно намагаючись не стати здобиччю численних родичів і хижаків побільше. Але серед усього цього суворого хаосу є оазиси, мурашники, де тепло, сухо і завжди є чим поживитися. Жити в мурашниках мріють зовсім не тільки його законні хазяїни мурахи, але й багато інших комашок, які прагнуть вписатися в догоду санітарам лісу, як домашні тварини. У мурашнику існує строга ієрархія і розподіл ролей. Гніздом управляє цариця-самка, що відкладає яйця. Робочі мурашки теж самки, але вони не породжують потомство до тих пір, поки жива цариця. Термін життя цариці від п'ятнадцяти до двадцяти років, робочої мурашки – до семи років. Самці живуть всього один сезон, в житті мурашника не беруть участь і гинуть відразу після спаровування. Мурашки – активні хижаки, але в той же час вони тримають і худобу. У цій ролі виступає тля або пилиця, причому поїдають мурашки не тільки її саму, а й її виділення. Це не є формою паразитизму, оскільки без мурашиної турботи тля гине набагато раніше від інших хижаків. Мурашки пасуть тлю на рослинах, що ростуть поблизу, і оберігають її. І на першу вимогу тля виділяє їм надлишки нектару. Аби видоїти тлю, мурашки лоскочать вусками її черевце. Без згубної дії зовні мурашник може жити вічно, але інколи на мурашник сідає маленький жучок світло-коричневого кольору – ломехуза. Жучок проникає в камеру обота, де зберігається мурашине потомство, і відкладає туди яйця. Не всі спроби мешканців гнізда розібратися з чужинцем відповідають тим, що виділяє особливу речовину, яку мурашки тут же злизують і впадають у стан ейфорії. Під впливом цієї речовини вони просто відходять убік і на якийсь час затихають. Так починається загибель мурашника. Зовні ломехуза нічим не виділяється. Це дрібний коротливий жучок п'ять міліметрів завдовжки, що не виділяється кольором на тлі мурах. Але вона має одну велетенську перевагу перед іншими шукачами притулку. Ломехуза виділяє рідину ексудат. Ті жовті крапельки, що з'являються на щетинках по боках тіла, дуже подобаються мурахам. Життя мурахи в мурашнику досить сумне, ніяких розваг, а ексудат – надійне джерело сп'яніння, яке звеселяє щоденність цих працелюбних істот. Найчастіше він потрапляє в мурашник з повітря і проникає через один з вхідних отворів. Мурашники не чинять йому опір, оскільки тут же захоплюються цією наркотичною речовиною, яку він виділяє. Більше того, вони тут же починають його годувати, оскільки жук уміє по-мурашиному просити їду, постукуючи вусиками по певних ділянках голови. Інколи ломехуза потрапляє в мурашник сусіднього гнізда, з яким здорового мурашника налагоджені відносини. Зараження відбувається на обмінних дорогах. Мурашки охоче діляться жуками-драгдилами, транспортуючи їх на черевці. Так само вони переносять з собою ломехузу, відгалужуючись від свого мурашника з метою створити нову сім'ю.
Мало того, що вдячні мурахи годують жука на першу вимогу, так він ще й користується абсолютно немислимими правами в їхньому домі, дозволяють йому пожирати своїх дитинчат і навіть паскудити на голову своїй самій матці. А це завдяки його наркотичним здібностям. За потомством ломехузи мурашки доглядають краще, ніж за своїм власним. Мало того, що вони годують і чистять, і чистять личинок жука, так ще й дозволяють їм їсти мурашині личинки. При цьому ломехуза зовсім не має до хазяїна якоїсь особливої лояльності. Навесні та влітку жук живе в мурашниках роду форміка, де одурманені мурахи вирощують його потомство, а восени разом із сімейством переселяється до роду мирміка. Здавалося б, що може змусити ломехузу добровільно покинути тепличні умови і перебратися на нове місце? Ось що, мурашник гине, мурашник, у який проникли ломехузи, поступово деградує і гине. Мурашки, які підсіли на ексудат, перестають працювати, захищати і годувати свою колонію. З яєць матки вилуплюються неповноцінні, дефективні мурахи, псевдоергати. Частенько після візиту ломехузи мурашник не переживає зиму. Жукові, звісно, байдуже. Він має крила і здатність виділяти наркопійло, тому не прив'язаний до місця, а в будь-якому мурашнику йому будуть раді. Так і подорожує хитрий жук-отруйник, залишаючи за собою вимерлі мурашині мегаполіси. Наукою про мурашок, мірмекологію, давно встановлено цікавий факт. Очищений від ломехуз мурашник має імунітет проти їх наркотичної речовини. Чому, вчені не знають, але це так. Більш за все, що вироблення мурашником імунітету до наркотиків і як наслідок здобуття невразливості щодо паразитичної ломехузи можна пояснити ефектом колективного навчання. Після того, як мурашник пережив досвід клінічної смерті, в його колективній пам'яті надійно закарбувалося знання про прихованого ворога і його отруту. Це той випадок, коли подолання спільнотою гострої і смертельно небезпечної кризи підіймає цю спільноту на вищий рівень розвитку і відкриває для неї нові еволюційні перспективи. Дякую за увагу.